Деякі люди зовсім не ті, ким здаються. Деякі монстри зовсім не такі, як ви думали. А деякі пригоди
Переспи зі мною.
не ті, на які ви чекали.
Це дорогого варте. Ти народив редьку?
Схоже на мене?
Копія.
Мисливця, що прагне помсти.
Мій тато полював на монстрів, монстр його й убив.
Батько, що захищає своє дитя.
У людському світі монстрам не місце.
Майбутній король, чиє призначення змінити світ. На вас чекає велика подорож до містичної країни, де живуть герої та монстри різних розмірів та форм.
Ти зараз помреш!
Полювання на монстра. Нова епічна подорож від творця Шрека Романа Х'юї. Скоро у кіно.